Нещодавно у Вінницькій області відбувся відкритий чемпіонат з рукопашного бою. Представники Хмельниччини показали гарні результати. Ренат Жук тренується у школі бойових мистецтв «Самсон Право» уже 2 роки. Має більше 35 медалей та демонструє успіхи. До чемпіонату підготувався і недарма має чергову перемогу.
Перший поєдинок суперник в мене був дуже сильний, але я підійшов йому, зробив кидок, пішов на утримання і він здався.
Злата Гоптяна займається в школі майже 3 роки, має понад 45 перемог та мріє стати поліцейською. Перший свій поєдинок на цих змаганнях дівчинка виграла з рахунком 10-5. А от наступний бій був, каже спортсменка, непростий.
Другий поєдинок в мене був з дівчинкою з нашої команди. Вона була доволі сильною, я її поважаю. Він був трошки складніший, як на мене, тому що то був легкий контакт, і він прям, ну, так вимагає, щоб це було швидко до першої технічної дії.
Змагання у Ямполі проходили за змішаною системою. Загалом Хмельниччину представляли 14 спортсменів. І Ренат, і Злата стали володарями золотих медалей.
Фіналісти вийшли вперед, перше, друге місце отримали, а от за третє місце навіть було таке, що більше боїв провели. І всі наші спортсмени, які зайняли третє місця, це було по три, по чотири поєдинка, і з них 2-3 – це перемога. Ми поїхали, в принципі, невеличкою командою, і всі наші спортсмени отримали результати, і всі приїхали додому з нагородами.
Ще одні змагання на початку літа відбулись у Києві. Хмельницькі спортсмени також здобули хороші результати.